У Луцькій громаді від початку року нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів, яке здійснюють працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Також додалась плата за абонентське обслуговування.
Я не знаю, за що це абонплата. І що туди входить, для чого, не знаю. Я сплатив вчора те ж саме. Бачу, абонплата є.
Керівник відділу збуту послуг Луцькспецкомунтрансу Віктор Поліщук каже, абонплату ввели відповідно до вимог законодавства і складатиме вона 4 гривні 13 копійок за кожен особовий рахунок.
Вона включає в себе витрати підприємства на заключення договорів, ведення бази, внесення змін та доповнень, також роботу по прийому платежів, збору платежів, інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Щодня у Луцькій громаді збирають сміття 20 вантажівок, маніпуляторів та сміттєвозів, розказує водій Ігор Пацюк.
У контейнерах десь 170-180, в такому, бо різні дні бувають. Як договори в людей заключені, так і. Ну, а по адресах це десь буде до сотні.
Обслуговування автопарку комунального підприємства подорожчало на понад 60%. Це стало причиною підвищення тарифів на вивезення твердих побутових відходів, сказав начальник відділу збуту Віктор Поліщук.
Для мешканців багатоквартирних будинків за послугу вивіз сміття виросла на 7 гривень 51 копійку та коштує на сьогоднішній день 35 гривень 12 копійок. Для мешканців приватної забудови виросла на 8 гривень 48 копійок та вартує 39 гривень 65 копійок. У зв'язку з тим, що зросли витрати підприємства на технічне обслуговування та ремонт автомобілів, у зв'язку з тим, що піднялися ціни на метал та запчастини.
Звичайно, це не є добре, коли підвищують ціни на сьогоднішній день. Будемо платити, а куди ж діватися?
У мене 3 тисячі пенсія, а за квартиру заплати і все, і що не вдарить? Всім вдарить. І боляче буде дуже.
Директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль каже, введення абонплати постановою Кабміну було передбачено ще у 2020 році.
Воєнний стан не забороняє переглядати тарифи, в тому числі вводити абонплату. Рішення виконкому було законним і не було оскаржено жодним контролюючим органом. Акумуляція коштів на розвиток підприємства, покращення технічного забезпечення і збільшення ефективності роботи сміттєзвалища. От на це є основні причини підвищення тарифу.
Щодня з Луцької громади на полігон твердих побутових відходів сміттєвози Луцькспецкомунтрансу вивозять 150 тонн сміття. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.